Головна біль, мігрень. Мільйони людей страждають цією хворобою. Це відео для вас, для тих людей, хто хворіє головними болями, мігренями. Моя дружина хворіє мігренью більше, я не знаю, п'ятнадцять років сто відсотків. І ми ще перед війною, коли ми жили в Києві, ми знайшли для себе препарат, називається Аджові. Це інноваційні ліки, це отакі уколи подібні. Вони нам спочатку дуже сильно допомогли. У мене є в Тіктоці відео про цей препарат Аджові. Якщо ви дивитесь це відео, чи у вас є люди, хто хворіє головною болю, просто збережіть це відео, перешліть для них, можливо, комусь це реально змінить якість життя. Вони нам реально дуже спочатку допомогли, потім прогрес зупинився, потім, відповідно, знову допомогли, і ми ці ліки вже колемо більше двох років. Перший препарат Аджові ми кололи десь два роки, і зараз ми зрозуміли, що нам він не так дуже допомагає. Ми хотіли спробувати щось нове. І є отакі ось ліки, називаються Emgality. Це інноваційні ліки проти мігрені, і якщо лікар вам їх пропише, ви зможете спробувати, і, можливо, ці ліки вам допоможуть. Можна кожний місяць колоти по уколу, а можна відразу вколоти три уколи за раз і на три місяці закрити питання. Ми зараз тестуємо цей препарат, тому що головні болі доходять там до п'ятнадцяти, до двадцяти і більше разів на місяць. Є такі випадки, кому після першого уколу реально допомагає, комусь допомагає після десятого. Тобто воно на всіх працює по-різному, але кажуть, що це прям інноваційне рішення, інноваційна медицина проти головної болі, проти мігрені. Тому, будь ласка, заскріньте, називається конкретно цей препарат Emgality. Одужуйте, не хворійте.